Вы понимаете, вот если ты действительно, я же всегда кажу, если ты настоящий ты волонтер, у тебе нервні клетки вже должны, по ідеї, всі передохнути. І навіть ті, які вижили, і должны отомстить за погибших. Слухайте, ну это без українського мата ситуацію не опишеш. Значить, щоб ви понимали. Е, спочатку проблема зібрати кошти. От е, на одяг, допустим, я сейчас в епіцентрі біжу за п'ятнадцять минут до закриття каси, біжу, щоб е, скупитися хлопцям е, бушлати. Я сорок, сука, минут не можу решить елементарний вопрос. Оказывается, не проблема собрати гроші. Проблема, сука, їх до каси донести. Вибачте мене за мій український мат. Потому що банки блокирують операції, э, ставлять ліміти на количество операцій. Ти починаєш кидати гроші на другу карточку, щоб з неї снять, потому що там теж зараз буде ліміт. Эти блокирують карточку. А чого це у вас такі суми скачуть? А чого це ви наличку знімаєте? Да потому що ви, сука, їх просто крадете. Монобанк. Кум тепер зайнявся хернею, господи, я на цих нервах вместо воєнторга зайшов в мир зелени и цветов. Рано мені ще среди цветов просыпаться. И вы понимаете, вот эта гнида, сука, кум, падла Яценюка, Паши, ой, Пишний, та там що Пашинський, що Пишний, одні, одні чмошники. Якого ти хера до сих пор руководиш ен бе у? І воно, сука, ще ужесточає. Тепер кожна хуйня нас може перевіряти, оказується. Нова почта, розетка, похер. Вас, як собак, мають право тепер всі перевіряти. Потому що ці уроди, блядь, сидять со своїми жопами благодаря пацанам. В теплих квартирах. З самими більшими акваріумами в Європі. Да, Пишний? Щоб ти, сука, всю сім'ю перетопив ті, блядь, акваріум там. І воно, падло, ще мішає помагати. А де ж це, блядь, воєнторг, прости господи. І воно ще, сука, вони пом... все роблять для того, щоб ти не змог не скупитися, не грошей собрати. Собрав, знайшов, получив гроші гранату. Місяць, два, три. Фінмоніторинг. Постанова ен бе у. Ми перевіряємо кошти. Що їх, блядь, перевірять? Якщо всі документи надаються. Що вони роблять далі, сука? Значить, ага, док... ви, ви мене вибачте, десять минут осталося, не можу, сука, забрати бушлати. Гроші, блядь, не мог снять, ви понимаете? То, э, оказывается, с карточки Монобанка в, э, в банкоматі Привата не можна снять, то у Пумба э, резко лимиты на количество операций, то у Привата вопросы. Що ви, сука, робите?
Ви що, падли, блядь, сосете в Путіна? Ви що, блядь, робите? Ви блокуєте гроші. Люди не можуть скинути гроші, тому що ви просто розворачуєте їх назад. Видите ли, е, ліміт исчерпан надходження коштів операцій. Що ви, сука, робите? Куди, блядь, С Б У це грьобане дивиться? Що, тільки Оскера можете по десять чоловік з топорами прибігати додому пиздить? Підождіть, я відео публікую. Наконец С Б У за два года принесло в суд відео, як вони мене в квартирі пиздили. І мого волонтера. Це все, що ви, сука, можете? Що ви, блядь, там робите, яйця чухаєте? Поки Гороховський, Тимчук, Ахметов, це тут все піздобратья, блядь, йобана, олігархічна. Бабки, сука, мало того заколачують на війні. Що з себе героїв роблять? Тепер вони, блядь, оказуються, нас герої. Вибачте, що так тихо кажу, тому що зараз весь Епіцентр почує. Тепер вони нас, сука, ще герої. А які ж ви, сука, герої, якщо ви гроші крадете? Якщо ви блокуєте карточки, рахунки блокуєте. Ви, ви тоді їх віддаєте, коли вже вони, вибачте, мене нахуй не надо. Тут каждую копійку, сука, собираєш. Ось, за цим ще ось прийшов. Сейчас буду покупать. Каждую копійку собираєш. С, э, с Ютуба все даєш. Людські гроші собираєш. Вони, блядь, людські беруть, розворачують, а твої блокують на полгода, провіряють. А потім розривають з тобою відносини на підставі інформації, зібраної про вас з різних джерел. Також фінмоніторинг був претензії до мене. Фінмоніторинг до мене ж були претензії. Чого ж фінмоніторинг до мене претензій нема, але ви все одно розриваєте отношення. Що ви, сука, робите? Ви на кого, блядь, працюєте? Хлопці, я не знаю. Після перемоги хоч би дерев хватило. Хоч би річок хватило. Бо всі же, сука, не перетопиш, не перевішаєш. Скільки москалів треба топити вішати, а скільки ж наших ще, сука, гнид треба вішати і топити? Де їх, блядь, в асфальт закатувати? В, будемо нову програму е, будівництва запускати? Вместо асфальта костями будемо їхніми, сука, закладувати ями. Та що це гад робиться? Просто гад нема зла, ви розумієте? Просто не хвата, сука, зла. Просто витріпають так в нерви, що ти вже, у тебе вже тру, губа труситься. Паскуди, так і вредять, так і вредять, суки. Та переможе все одно ж, блядь, Україна, ми ж, блядь, вас усіх перевішимо, перетоплимо. Вместе з Путіним будете, блядь, висіти на одній гілляки. На нього робили, біля нього висітимете. Так, все. Е, завтра, скоріше за все, скоріше за все, точно завтра скажу, якщо хватить сили нервів. А десь о двадцять другій планую ефір в Ютубі і в Тіктокі. Е, тема обговорення, питання, запитання, то понятна відповіді. Але саме головне, субота, неділя, виїжджаємо на Угледар. Максимально збираємо скільки можна грошей за ефір, тому що запитів просто уйма. Хлопці пишуть і пишуть і пишуть. Всім дякую, вибачте за емоції, ну просто без мата ситуацію не об'яснить. От вам і бушлати, пожалуйста.
дві тисячі сімсот сімдесят дві гривні. Це слава Богу, що у мене благодійний фонд, так зараз мені будуть дисконт робити, документи пропускати, будемо зараз накладні робити, ще, блін, на час тут остануся, хоча вже закривається епіцентр. Нахер воно мені одному надо? Це спасибо вам, що ви чуєте мене, допомагаєте. Тому що якщо б ви ще не скидали гроші, вони просто б руки опустилися. Все, миру, злагоди, терпіння, Божого благословення.